Знаєте, діти дуже не люблять оцих повчань. А, настає певний вік, коли вони починаються, починають прям біситися від цього. Але як же вам продовжати з ним розмову? Переключайтесь на свої власні історії. Ви можете навіть, якщо почули десь якусь, я не знаю, там нову небезпечну гру, якусь там історію, яка зараз відбувається масово, ви можете розказувати про це з тої точки, що ви десь це прочитали, і питати думку люди, дитини. Або ви можете розказувати це як історію вашого друга, що уявляєш, у мого друга була отака-отака історія, як він з нею справився або не справився, і який би висновок зробили ви як дорослі. Це дуже заходить дітям до підліткового віку. Поділіться з ним вашими дитячими історіями, це теж працює. І не навішуйте, будь ласка, на нього оці повчання.